Спробую вам пояснити, що це за конструкція, бо тут так воно ж трошки вводить в оману ще шафа, яка в зеркалі відображається. Получається, в куточку стоїть шафа 1,60 м і отак от шафа 1,50 м. Це дві шафи Vivat, які між собою просто приставлені один до одного, тільки от в цій шафі стоять фасади від маленької метрової шафи. Ось така вона конструкція. Получається, як кутова шафа утворюється з двох шкафів. Ну і зараз покажу наповнення. Полички, електричний щиток. Тут в глибині першої шафи штанга для одягу. В цій шафі з правої сторони так само полички, зліва штанга для одягу.